Доброго всім дня! Слава Україні! Прийшла до себе на господарство. Зараз хочу роздати кроликам їсти. Е, покажу вам, які в мене кроленятка навелися, щоб уже ж все було зрозуміло, ясно і, і ну, щоб всі все бачили. Давно мене просили показати кроликів, не було часу, якщо чесно, знімати. Багато всяких заготовок було, треба зробити, тому так особливо і не знімала. Сьогодні якраз в мене кролиця навела кроленят, і я думаю, що якраз таке відео буде більше про кроликів. Якраз покажу, розповім, які що. Покажу тих, що раніше трохи навелися, вони вже дивляться. Ось. Зараз все по порядку. Все в нас буде. Так, я наберу дерті. О, все, намішаємо. Так, пішли давати кролям. Так, тут у мене, тікайте, кш-кш-кш. Пустий вольєр, тут кролика нема, той, що я його продала. Так, тут кролик є, до речі, потрібно вже чистити кролятники. Даю їсти. Це кріль, активний, дорослий кролик. Потрібно замінити воду. Ну, воду потім пройдуся ще позамінюю, його сидить. Тут метелик. Вода чистенька в нього, он такий дядько. Даємо йому їсти. Все. Тут кролятник пустий, чекає кроличок. Потрібно вже буде скоро вакцинувати молодняк. І де там криль? Цього кроля, до речі, почистити потрібно. Он, дивіться, як наклав. Ого! Я вже давно не вчистила. Треба почистити. На, зайка, бери, ти мій хороший кролик. Він чогось кладе не внизу, як нормальні кролі, в собі в куточку, що можна чистити, наприклад, раз в тиждень. А кладе наверх. І виходить, що в нього купа така, наче в нього вже, не знаю, місяцями не чистилося. Ось, до, дивіться, ось такі кроленятка вже є. Пересточка кроличка. Навела кроленяток. Ось такі зайчики різні, комочечки маленькі.
Давайте вам там. Ці кроленятка ще вони не дуже так їдять. Даю поки в маленьку мисочку. Бачите, тільки починають воно. Потрохи вже смоктати картоплю. Ось то даю ось то сюди. І потрібно їм вже придумати більшу мисочку, щоб вони вже могли нормально їсти. Такі маленькі зайчики навелися від кролика метелика. Тут дві кролиці. Кролички, мої хороші такі. Нате, їжте. Це, можливо, будуть ремонтні самки. Подивимося, як вони себе покажуть. Якщо покриються, то, можливо, будуть. Так, це кролиця е, з кроленятами. Ото, пам'ятаєте, переселення було від одної до іншої. Так, тихо. Їм, до речі, потрібно маточник зняти вже. Так, це для води, взагалі-то вода, миска. А це для картоплі. Чого ви сюди позалазили? Нате. Їжте, оно, дивіться, як їдять. Ось цієї кролички п'ять кроленяток. Це ця, що навела багато, але потім в неї почали, через те, що в неї було мало молока в цьому окролі. Е, ну, вона така вже, до речі, старовата кролиця, вже потрібно замінювати. А ця навела, в цієї був останній шанс, навела небагато кроленяток. І від тої я підселила до цієї. Вона всіх вигодувала. Скільки в неї? У неї сім. Так, моя ти зайка, нате. Їжте картопельку. Картопельку ми любимо. Водичку чистеньку наляємо. Ось такі зайчики. Так, отут у мене також дві кролиці. Також, можливо, підуть на ремонтних, побачимо. Можливо, одна на ремонтну. Подивимось по ситуації. Також молоді кролички. Нате. О. Також їдять. Он, бачите, молодці. Так, бентамочок не випускаю, тому що бентамочки неможливо потім їх половити. Хочу на днях перевести їх сюди, у цей вольєр, а тих курчат, напевне, або туди в крайній, або, може, в хоздвір вже переведу, та й все. Вже з'єднаю їх повністю із дорослою птицею. Отут у мене новини. Оця кроличка навела сьогодні кроленяток. Воно там у неї кубло. Навела дуже багато. Воно, дивіться, скільки. Рукою лізу, кролиця знає мій запах. Можете не писати, що там щось не то. Ось одне, по-моєму, мертве. Да, ось де ось до мертве кроленя. Так, ну тут багато. Скільки?
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кроленяток. Місце. Так, ну, якось так. Зараз ми тако на дно їм настелимо пуху, щоб їм було тепліше. Ніколи ще кролиця тьфу-тьфу-тьфу не покидала кроленят через те, що я там до них якось полізла. Так. Бо зараз, я знаю, знавці почнуть писати, на що ви руками лізете, не можна лазити. Та потрібно лізти, тому що потрібно проконтролювати, щоб, ну, щоб кроленята не було мертвих, наприклад. Відбракувати з гнізда мертвих кроленят. Он до одне вже мертве, бачите, потрібно його забрати, щоб воно не завонювалося, щоб не розводилися тут якісь мікроорганізми. Коротше, ви зрозуміли, навіщо це все робити. Все, далі кролиця собі розбереться. Так, даємо їсти. На, йди. Бери, йди їсти. Ось, ну така зайка. Також вона щось не хотіла покриватися, не хотіла, не хотіла, а потім покрилася і, слава Богу, все нормально. І тут один самець сидить. Он такий кролик сіренький, голубенький. На, їж. Водичка є, гранулка є, все є. Ось, все. Їж, їж, зайка. Їж, моя хороша. Тут-фу. Сиди, сиди, моя зайка. Так, давайте все, що залишилося, висипемо сюди курчатам. Нате. Їжте. Оно, тут у мене сидять середні, ті, що із бентамочками жили. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. І ще там он троє чи четверо ходить, треба їх якось сюди, щоб вони сюди зайшли. Щоб не хочу, щоб по мокрому бігали. Ну, не знаю, чи це реально їх загнати, чи нереально. Он до одна курочка, може, хай би хоч ця зайшла. Давай, іди, йди до них. Кш-кш-кш. Куди ти побігла? Ай, дурне, ні. Не хоче туди йти. Ось, ну, якось так. Ось така у мене сьогодні ситуація, такий відосик. З кроликів обійшла, зараз ще водички хочу їм наляти всім. Ганяють. Так, тут подивлюся зараз, що у нас відбувається. Кроляча гранула. Так. Так, тут у нас що?
Зараз особо гранулу не наробишся, тому що нема можливості. Світла немає. Це кроляча гранула. Тут кролі, ось написано. Так, водичку хочу ще роздати. Ой. Там у кого не було води, треба всіх пройти, подивитися. Да, зайчик? Я завтра буду чистити. Сьогодні вже пізновато. Давайте кш-кш. Так, у цього є вода. Того також була вода. Зараз отут треба глянути. Як тут з водичкою? Тут води нема у мацюпеньких. Їдять, он всі сидять, їдять картоплю. Так. Курочки такі, он півничок. Дивіться, який якраз цікавий півня. Дивіться, мені дуже подобається такий окрас. Бородатий дядько. Тьотя бородата також є. Так, що в тебе? Також води нема. Малі лазили, да? Водички нема. О, ну, водичку пийте. Всі в миску позалазили. Треба маточник відкрутити, щоб їм було спокій... спокійно вже. Нормально. Так, тільки ж не повипадайте. Це хто просив показати кролів, ось відео для вас. Давай, тікай. Ось такі мої маленькі. Скоро вакцинувати потрібно. Ну, нічого, все. Як будемо живі, здорові, то все зробимо. Нате вам водичку. Нате. О, все. Всіх обійшла. Так, а це тут я не знаю, чого воно тут. Хтось його тут зняв, оці поїлочки. Треба буде їх повимивати і на зиму законсервувати, так сказати, щоб вже до зими чекало наступного сезону. Каченята там ходять. Ну як каченята? Вони вже не каченята, вони вже як дорослі, тьфу-тьфу-тьфу, ну, але ходять. Там, о, бачите, не випускаємо зараз активно, не хочемо, щоб по двору вони ходили, тому що Е, качки мають таку тенденцію нахапуватися всякого непотрібного. Можуть якогось чи гвіздка знайти, чи ще чогось. Тому краще каченят. Е, ну як, на вигодлі їх можна тримати. Ось, але якщо то садок десь, де нема такої ймовірності, що вони щось знайдуть таке, чим можуть собі нашкодити. А в нас там е, і будування було у дворі, і скла багато було. Е, ну, коротше, в нас нема такого місця, де можна, як ото, знаєте, в селах випустив собі на вигул та і все. Ось, е, то вони в нас поки малі у вольєрах, зараз відро якраз мию, бачите. От дуже швидко зеленіють відра. От пару днів і вже відро зелене, то потрібно вимивати. Ось, і поки малі, ви бачили, куди я їх перегоню, загорожки роблю такі на травичці. Ось, а вже коли підростають, коли вже все видзьобують там, то вже ми їх тримаємо отак в їхньому закритому вольєрі величенькому і косимо їм зелень, кидаємо, там прориваємо. Ось, то вони там. Ось. Якось так. Водички набираю, роблю запас. Тому що, тому що, тому що зараз без цього ніяк. Якщо нема запасу води, то господарство буде бідувати, так сказати. То потрібно обов'язково зараз з цими вимиканнями електрики, з цими терористами, які нас тероризують, і думаю, що вони щось доб'ються цим, ці, я не знаю, як їх назвати, нелюди. Думають, що вони, якщо будуть бити по наших електростанціях, то вони переможуть наш дух український. Ні, нічого вони не переможуть. Ось ми якось вийдемо з ситуації, обов'язково переможемо і все буде добре, але потрібно зараз допомагати друг другу. Ой! Ой, ой, налила собі он. І якось триматися. Якось робити так, щоб якийсь запас був і тому подібне. Он зараз усіх, поки електрика з'явилася, понаміняю воду. Качура чиста вода. У каченяток, бачите, грязна вода. Воно, наливаю чистої, щоб їм було нормально. Тікайте. О, зараз будете. Хочу ще зараз цього гранулку принесу качкам. Це якось вийшло відео про каченят і не про каченят. І не тільки називається. Так.
Давайте сипнемо їм відерце. Невеличке, але трохи дамо. Більше зараз їдять вони у мене зерно і мішанку. Нате. Та-та-та-та-та-та-та, йдіть. Та-та-та-та-та-та-та. Того, що зараз гранулу зробити, це, самі розумієте, гранулятор тягне багато електроенергії. Треба економити, як би там не треба було, але якось виходимо з цього становища. І потрібно якось зменшувати кількість гранульованого і більше давати зерна. Ось, тому даємо більше зерна зараз птиці. Та й вона вже, в принципі, і підросла, в принципі, вона вже може і спокійно на зерні. Ну, все одно гранулку я даю, але е, ну, здаю трохи менше. Поки малі були, то звичайно, що їм треба було більше гранули, а зараз стали, е, ну як, е, о, вода, вода, воду виключити треба. Стали постарше, то можуть, в принципі, і гранулу вже не постійно їсти, а вже більше даємо такого всього, що не требує ніяких електричних затрат. Ось. Так, то так обстають у нас справи. Так, тут у мені не подобається, що тут поїлка стоїть на підлозі. Зараз її треба підняти і замінити воду також у бентамочок. Ось мої бентамочки, подивіться на них. На цих бандюганів малих. Ось такі бентамочки. Бентамочки. Он наверху сидять, дивіться. Дивіться, дивіться, що робить, дивіться. Дивіться, о, вже по-справжньому парує курочку. Ти чуєш на нього, бідна курочка. Тут, до речі, половина, вийшла половина півників, половина курочок. Потрібно десь дівати цих півників, я не знаю. Куди їх дівати, я поняття не маю. Треба активно виставляти і кудись їх, може, хто забере, може, комусь потрібно, ну, попродавати. Ось. І якось вже переселяти. Хочу їх переселити туди в інший крайній вольєр, тому що так діла не буде. Вони тут нудяться, а на вулиці, коли випускаєш їх, неможливо половити тоді. Ну, давайте цього петуха шару сюди запустимо, то він хоче вже сюди. Давай, йдіть до себе. Кш-кш-кш-кш. А ну до себе забігайте. О, один забіг. О, хорошо. А, і тут, до речі, воду треба замінити також. Зараз я заміню водичку в них. Що ми? Хороші. Мої зайчики.
Ось. Поналивало знов, вже брудно. Якраз так гарненько підсохло все. Ну, знов поналивало вже. Страх господній називається. Ну, осінь є осінь, що ж ти зробиш? Якось так. Ну, все, буду зараз ще замінювати воду. А з вами вже зустрінемося в наступних відео. Всім пока-пока.